Окей, скільки грошей зараз прийти і ось взяти такий Prius собі на викуп?
Ну, тисяч 8 гривень.
На тиждень.
А? Це каско.
А, каско.
І їдь. І їдь, пробуй, пробуй тиждень, блін, все, їдь.
Скільки тиждень? Ні, перший безкоштовно, другий скільки?
Правильно, так це ж чого ми і дивимося. Ти за каско заплатив, поїхав.
Так.
Через тиждень зрозумів. Уже можна через тиждень зрозуміти, потягнув я чи ні. Согласен?
Ну, плюс-мінус так.
От і все. А там в районі, ну, ціна оренди 6-6,5 буде обходитися за те, щоб ти викупив. На 3 роки. А постав по 12 в тиждень оплачуй, і все, і рік-півтора ти виплатиш.
Ну, блін, 12 тяжко.
Але економія.
Економно, звичайно. Давай.
Так ніхто ж не змушує тебе 12 привезти, блін, кожен тиждень. Ну сьогодні вийшло, на наступний тиждень там привези рівно платіж 6 тисяч. Логічно? Логічно. Зараз грудень, до січня зараз просто завал буде. Він завжди так, кожен рік так. Грудень завал буде по роботі.
Ну, завал по роботі, але потім спад.
Просто стань і працюй.
Ну, а потім мій спад.
Да, згоден. Зараз всі скажуть там і напишуть, що тарифи упали. Так правильно, тому що заказів немерено. І все.